Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні у відео троян, троянди, ні, рослини, і в тому числі троянди коралового кольору. Тут можна посперечати, що конкретно зараз на відео ви бачите не троянди кольор, не кораловий колір, а рожевий колір. Але насправді, якщо взяти і пошуковику ввести кораловий колір, та, то насправді там дає різні відтінки того коралового. Може бути коралово-рожевий, може бути коралово-помаранчевий, може бути там коралово-жовтуватий. Ну, тобто він є різних відтінків. І ось я намагалася зібрати рослини і показати вам, які в мене ростуть в цьому кольорі. І навіть назви деяких з них чітко містять слово кораловий. А ось, наприклад, якщо взяти оцю півонію, яка або Coral Charm, або Coral Sunset, вона ще й міняє свій колір. Вона коли починає квітнути, то вона є досить такого насиченого, глибокого, виразного кольору. Але під час квітування, якщо це там день, може, третій, четвертий і далі, колір висвітлюється, помітно висвітлюється, і потім, потім, потім він стає ще світліший. І ти аж, ну, якщо це посадити і не знати про цю властивість даного сорту, то можна навіть спочатку і не зрозуміти, що це таке сталося, чи це бракнуло якихось там, не знаю, калію для кольору, чи що. А це насправді таке може бути і то, і не тільки, в принципі, ця півонія таке показує, є троянди, які теж досить так помітно міняють барву своїх пелюсток, барва висвітлюється. Ось тому та, ця красуня коралова, вона теж має таку властивість, яка з коралового стає такою персиково-кремовою, персиково-абрикосовою. Ось, і це досить таку цікавий робить такий ефект. Ще одна красуня, ну ця вже дуже яскрава, і вона не змінює, вона стійко тримає свій колір. Це цитереа. Так, вона може бути там в залежності, як на неї чи світить сонце, чи сонячна дуже днина, чи похмуріша днина. Вона може бути більш кораловою або більш рожевою, але загалом в неї дуже такий неоново насичений яскравий колір і та дуже-дуже-дуже помітний точно в моєму квітнику, бо й тим більше півонії квітнуть, коли ще не починають масово квітнути троянди, тому вони дуже-дуже яскраві. Ще одна красуня Лореляй. Дуже я її люблю за її назву і за її колір. Колір просто неймовірний, так, і прекрасно підпадає під назву кораловий. То якщо ввести пошуковику, то от мені видає от саме оцю якраз барву.
Основний кораловий колір. Звісно, що під час квітування він трішечки-трішечки міняє свою таку насиченість, можливо, тон там холодний, тепліший. І от серединка вона стає з такими рожевуватостями якимись, а зовнішні пелюстки насиченіші. Ну, та, тут уже якби більшість квітів, більшість рослин квіткових, вони все ж таки хоча б якісь відтінки, але під час квітування можуть змінювати. І от лореляй, півонія, вона не виняток. Проте в мене це одна єдина квітка, бо це перший рік тільки вона квітла, і відповідно я бачила і в дорослішому вже віці такий повноцінний кущ, який можна копати, ділити. Ось, то там ще можна більше застати відтінків коралового на одному кущеві. В мене на основі однієї квітки я, звісно, це не покажу, але, але, але кожного сезону, я думаю, вона буде додавати в силі, додавати в кількості бруньок, і, відповідно, ті всі бруньки потім наростять квіткові пагони і заквітнуть мені і покажуть красу. А я покажу вам. А це вже є Etched Salmon. Ну і так, я віднесла сюди коралові, лососинні, бо вони теж пересікаються і так прямо чітко, ну, по палітрі, якщо дивитися, то вони досить можуть бути наближені. Звісно ж, якщо порівняти Лореляй і Etched Salmon, то вони зовсім різні, але, але, але це не є чітко такий рожевий колір, це є дійсно лососино, такий рожевувато-кораловий, дуже цікавий. Теж перша квітка, я впевнена, вона мені вже перша сподобалася, звісно, я вже побачила, який це цікавий, гарнезний колір. Але я впевнена, що кущ зміцниться і навіть на формі квітки, на набитості квітки, на тривалості квітки це теж найімовірніше, чим міцніший кущ, чим доросліший кущ, це теж відображається, і різницю буде дуже помітно з першим квітуванням. Тому ось так, трішечки посвітліла під час квітування, ну але не може одна квітка чи перша квітка триматися дуже довго. Лаока, це вже троянда, і теж вона, от я її тут відзняла, тут видно кораловий колір, а насправді вона може бути темнішою, такою навіть аж майже теракотовою, а може бути світлішою, тому вона теж має таку мінливу барву, ну, та така представниця з мінливою барвою. А це вже троянда корал желе, тут чітко <laughs> кораловий зазначений. І вона теж, коли починає, ось це було перше її квітування, І вона була такою насиченою, такою має глибоку-глибоку-глибоку насичену коралову барву. Дуже-дуже гарну, дуже-дуже помітну. Ну, дійсно, дійсно помітно. Звісно, в залежності, які ще поруч ростуть сорти. Якщо поруч сорти такі ніжно-кремові, то ця так, кидатиметься дуже в очі. Якщо поруч ростуть там темні сорти, може не так кидатиметься в очі. Але в мене так вийшло то, що вона була дуже помітна. Хоча протягом квітування вона також висвітлюється. І ось коли вона вже відцвітає, вже помітно світліша стає барва в цій квітці. Також може впливати якась така затяжна вологість, затяжні так тривалі дощі, перепади температур, вони можуть теж досить швидко, ну, впливати і на колір, і висвітлювати, і цяточки з'являються на пелюстках, і пелюстки вже стають не такими привабливими. Тому та, намагаюся ходити часто, заглядати часто, вловити різні відтінки тої барви, причому різні відтінки в різні погодні умови, яка вона, коли вона відцвітає і вицвітає. Це все дуже-дуже цікаво мені теж спостерігати. Та? І, до речі, отакі кольори, які є дуже насичені, і вони потім змінюють свою насиченість, вони теж це роблять, коли, наприклад, це перша хвиля, яка припадає завжди, ну, на літо, скажімо так. Або це хвиля вже друга, яка, навіть друга, яка зачіпає осінь. От восени теж може бути інші, інші кольори. Так, цікаво це все досліджувати. І ось тут, наприклад, зовсім-зовсім посвітлів кольор і вже дуже-дуже схожий став на Фредерік Містраль троянду, яка, в принципі, рожева. А потім наступна, наступний пагін виріс, почав квітнути, і знов та кораловість. Тому там цікаво спостерігати за зміною. Ох, це дівочі мрії. Тут тяжко віднести до якогось кольору. Взагалі я б назвала його ягідний. Ну, для мене це просто еталон якоїсь ягоди. Ось, але, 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 то вона дійсно, вона може мати отаку кораловість, таку, ну, от рожеві троянди в мене є дуже багато. Ну, це, це цікавіше, ніж рожева, рожевий колір. Тому я віднесла його до коралового, до коралово-ягідного. Дуже гарна, насичена, яскрава, неймовірно приваблює погляд, приковує погляд, хочеш до неї підходити. Якщо там не займатися блогерством, то це просто хочеться її навіть собі на світлинах запам'ятати, чи навіть якісь відео коротенькі зробити. І милуватися вживу дуже-дуже неї хочеться. Дуже помітний, яскравий, виразний колір.
А ось ще одна красуня троянда в цій палітрі, в цій барві, Jackie's Favorite. Тут є такий, ну, помітно світліший, помітно ніжніший, і ось вона росте недалеко від Корал Желе. Ніби, якщо подивитися просто от на кадри, досить схожа барва, але ні, все-таки вони відрізняються, все-таки вони мають щось своє. І Jackie's Favorite, вона теж починає квітнути таким насичено кораловим, але потім під час квітування і в тому ж самому, в одному ж суцвіті, суцвіття, до речі, дуже щедрі в неї, дуже густі, в одному і тому ж самому суцвіті можуть з'являтися різні відтінки рожевого. І є світліший, є такий, ну, навіть абрикосово-рожевий, навіть кремово-рожевий, кораловий, кремово-кораловий, рожево-кораловий. Цікава, цікава теж мінливість барви. А ось це кораловий сюрприз, кримська селекція. Ну і який тут, от як? То це морква, морква, морква. От просто так на тому світлі. Це було сонце, яке вже хилилося до заходу, десь година шістнадцята, сімнадцята. І ось колір був просто насичено морквяно-мандариновий, мандаринової шкірки, от просто один в один. Та, але назва її кораловий сюрприз, і дійсно вона на певному етапі квітування, при певних погодних умовах, коли це похмуро, коли це після дощу, тобто не на сонці, а в більш похмуру погоду, так, вона набуває все ж таки такого дійсно чіткого коралового відтінку, тому й не дарма, не дарма в неї така і коралова назва. А ось такі в мене є айстри в ніжно-ніжно-кораловому кольорі. І причому от є ряд айстр по кольорах, групка кольору коралового, але навіть і групці, навіть на одній тій на, на одній так, рослині можуть бути квіти різного відтінку коралового. Це теж дуже-дуже цікаво. Дуже полюбляю я теж ту серію, це є сирінга. І там називався він, мабуть, що лососинний, я думаю, чи лососевий. Ось, але дуже-дуже-дуже гарна барва і дуже ніжна. Це, мабуть, найтака Наймінливіша, наймінливіша барва в моєму саду. Я так пригадую, що от наскільки різноманітні відтінки можуть бути того лососиного, чи того коралового, чи того лососиного коралового кольору. Дуже-дуже цікава барва. Цікаво, що у вас росте і квітне, бо я отак дуже багато і не пригадаю рослин і гортензії, наприклад, я би хотіла якусь гортензію в цій барві, не можу згадати. Я дуже багато передивилась, бо я вибирала і досі вибираю собі ще сорти макрофіли, от не можу я пригадати. Цікаво, що ще є в цьому кольорі, буду дякувати вам за відгуки, що росте у вас. Всім до наступних відео, дякую за перегляд, за активність під відео, за коментарі. Всім па-па!